Всіх вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас перше липня. Ми вже закінчили обрізку персиків, пронормували врожай. Кому цікаво, то відео є на каналі, можете зайти подивитися. І сьогодні будемо робити останню обробку персиків. Що ми будемо для цього використовувати? Від гнилі ми використовуємо Топсін М. Ми беремо його тридцять мілілітрів на десять літрів води. Так, наливаємо. Тут є така кружечка мірна. Виливаємо. Так, ще запитували, чим ми підживлюємо. Ось використовуємо такий хелатин. Фосфор плюс калій. Фосфору тут сорок відсотків, калію двадцять сім відсотків. Так, ми беремо тридцять мілілітрів на десять літрів води. Наливаємо. Так, що ми ще використовуємо? двадцять днів тому від, <clears throat> від, плодож-, від східної плодожерки ми використовували кораген. Вже пройшов, по-моєму, двадцять один день. Так, видно вам? Думаю, видно. Так, корагену ми беремо три мілілітри. Я вже набрав, бо одною рукою незручно. три мілілітри на десять літрів води. Це від плодожерки. Так, зараз все розмішуємо. Заливаємо в оприскувач. Йдемо кропити. Так, ще ми забувся сказати, ще беремо двадцять мілілітрів прилипача. Добавляємо. Так. Тільки в нас такий вітер зірвався, поки позбирав всі, всі фунгіциди, інсектициди, то вітер зірвався. Ну нічого, якось будемо пробувати кропити. Так, це вже в нас буде остання обробка персика, надіюсь, що болячок більше не буде і шкідників. Все, всім гарних врожаїв.